Найгірші вправи для росту грудних м'язів. Сьогодні я хочу розповісти тобі, які вправи краще робити, які вправи краще взагалі ніколи не робити, якщо ти хочеш накачати свої грудні. Чому я роблю це відео? Тому що я постійно бачу одне й те саме, як в інтернеті, так і в тренажерних залах, а саме те, що чоловіки часто люблять тренувати грудні м'язи, але вони для цього використовують не ті вправи, які їм би треба використовувати. А так вони роблять, тому що вони надивились відео професійних бодібілдерів, або хтось їм сказав, що оця вправа така класна, тут так класно відчувається грудний м'яз і так далі. Як наслідок, всі спантеличені, і багато людей робить вправи, які дають або мінімальний результат, або не дадуть їм практично ніякого результату, витрачають на це свій час, витрачають на це свої сили і так далі. І якщо ви хочете сказати мені, що немає такого поняття, як погані або хороші вправи, я скажу вам, дійсно, такого немає на рівні професійного бодібілдера, який виступає на змаганнях, в якого великі м'язи, в якого все життя навколо цього крутиться. Але я роблю свої відео не для професійних бодібілдерів, тому що професійні бодібілдери, напевно, не дивляться мої відео. Мої відео дивляться звичайні люди. В основному це люди, які займаються без фармакології, хоча ця інформація на фармакології буде також актуальна. Але дане відео я хочу зробити для звичайних відвідувачів залу, які хочуть підкачатись, в яких немає просто змоги, часу і сил виконувати багато зайвих вправ, і їм це просто не потрібно, тому що є таке правило 80 на 20. Тобто 20% вправ дають 80% результату. І я сьогодні розкажу, які вправи треба робити, а точніше, я більше поговорю про ті вправи, які тобі не треба робити. Наголошую, якщо ти не бодібілдер, який виступає, тому що якщо ти бодібілдер, який виступає, для того, щоб проробити, доробити повністю ідеально всі ділянки м'язів, треба використовувати всі вправи під всіма кутами і так далі. Але якщо ти Саша, в якого там трішечки тої м'язової маси і так її немає, то не треба порівнювати себе з Крісом Бамстедом, Ронні Колманом або Філом Хітом, тому що вони десь там в космосі, а ти на землі. Це треба розуміти, це важливо. Тому що часто говорять: ха-ха-ха, та ти думаєш, Кріс Бамстед не знає, як качатися, да, бо він робить цю вправу. Ні, Кріс Бамстед – це Кріс Бамстед. Не треба думати, що ти – це Кріс Бамстед. Це важливо розуміти.
Так, які вправи не варто робити для грудних? Я думаю, я нікого не здивую, це буде очевидно, але відкрию я свій топ неефективних вправ жимом Свенда. Да, жим Свенда, коли ти береш диск або гантельки, лежиш або стоїш і так протискаєш грудні м'язи, дуже добре відчуваєш скорочення, прям класно, але толку немає, тому що вправа така не дуже, вагу велику ти не візьмеш, і ніби жим, а ніби й не жим. А якщо можна зробити жим гантелями, чому не зробити його гантелями? Да, ти класно провідчуваєш, і відчувати м'язи це важливо, але не жим Свенда, <laughs> точно не стоя, і навіть лежачи, тому що є вправи більш ефективні, про які я також розкажу. Тому на перше місце я ставлю жим Свенда. І цим я нікого не здивую, тому що вже всі знають, що ця вправа, вона не потрібна. Далі. А тепер будуть здивування. Тому що далі я ставлю зведення рук в кросовері. А саме стоячи, лежачи, зведення вгору, зведення вниз, зведення просто посередині. Ці всі зведення я ставлю як неефективні вправи. Чому? Тому що зведення по своїй суті, по-перше, це ізольована вправа. Якщо ти натурал, в тебе вибір вправ невеликий, ти маєш вибирати вправи, які дають максимум результату. Це точно не зведення. Якщо ти мені скажеш, та я тут дуже класно відчуваю, я скажу тобі, окей, відчувати це справді важливо, але відчувати це не значить ріст м'язів. Якщо ти мені скажеш, що я тут добиваю грудні, я тобі скажу, Вася, яка нафіг добивка? Добивають професійні бодібілдери, а тобі просто треба навантажити м'яз максимально ефективними вправами. Не добивати, не треба його вбивати. Треба дати стимул для росту. От і все. Тому добивку ми відкидаємо. Або хтось каже, я шліфую, проробляю деталі. Друзі, проробляти деталі можуть професійні бодібілдери, яким є що проробляти. Які готуються до змагань, які заряджені фармакологією, і це працює. А для тебе це не працює, тобі не треба проробляти м'язи, проробляти деталі, якщо ти не виступаючий бодібілдер. Важко прогресувати вагу в зведеннях, да, відчуєш класно, але ми говоримо про ріст м'язів і для росту м'язів, що жим Свенда, що зведення в кросовері, вони десь там. Останні вправи. Це ті вправи, які тобі не треба робити. Не треба, щоб тобі хто не говорив. Далі. Наступна вправа, як це печально не було, її також любить робити дуже багато чоловіків. До речі, чому вони люблять це робити? Тому що це легко. Легко робити жим Свенда, легко робити в кросовері.
І легко робити зведення в тренажері pec deck. Так, прожати, попасти в центр груді, відчути, розтягнути. Друзі, це теж вправа, яку робити не треба. Чому? Знову ж таки, ізольований рух, знову ж таки, це тренажер. Вправа є легкою, вона не дає такого класного стимулу для росту. Важко прогресувати робочу вагу. Ну, якщо ти мені скажеш, що ти тут класно відчуваєш м'яз, вчися класно відчувати м'язи в жимових вправах. Якщо ти скажеш, що тобі тут треба прошліфувати, добити, тобі не треба добивати, тобі не треба шліфувати. Запам'ятай, для чого? Тобто ти, якщо натурал, в тебе обмежений вибір вправ. І ти можеш обрати ефективні вправи, спойлер, жимові, звичайно. А ти обираєш pec deck, кросовер чи жим Свенда. Сенсу в цьому ніякого не бачу. Як би ви мені не написали тут коментарі, захейтили мене, але, знаєте, хтось мусить вам сказати правду. Я мушу бути цим. Тобто, деякі люди вважають, що я роблю це відео для того, щоб ніхто не накачався. Друзі, ви і не накачаєте собі грудні м'язи кросовером, зведенням в pec deck або жимом Свенда. Це важливо знати. Далі. Напевно, остання вправа. Вона буде не зовсім така однозначна, але я мушу її сюди віднести. Це розведення з гантелями або зведення там лежачи на лавці. Це можна робити на горизонтальній, на лавці під кутом. І з цих трьох вправ я не кажу, що вона погана, але є деякі моменти. По-перше, розведення з гантелями – це все-таки ізольована вправа. Ізольована вправа, вправа, де працює фактично лише один суглоб, плечовий. Важко прогресувати вагу, а якщо ви будете прогресувати вагу і працювати з великими гантелями, кілограм по 30, по 40, дуже великий шанс травмувати собі плечі. Як і зробило дуже багато людей завдяки розводкам з великою вагою, мають травмовані плечі і взагалі тепер не можуть тренувати пів тіла в багатьох різних амплітудах і рухах, як наслідок, тому що вони прогресували вагу в розводках. От. Беремо те, що це травматично, з великою вагою, вправа ізольована, важче прогресувати вагу, тому якщо ти натуральний спортсмен, не бодібілдер, не професіонал, я б теж її відкинув. І тепер найбільш цікаве. Що в нас залишається? Які вправи треба робити, щоб накачати свої грудні м'язи? Думаю, ви всі зрозуміли, що це жими. Які це жими? Це жими гантель, жими штанги, жими в сміті, жими в хамерах, нехай навіть жими в блочних тренажерах, але це все буде, навіть жими в блоках будуть кращими, ніж всі вправи, які я тільки що сказав. Чому? Тому що жимовий рух, ми можемо підняти більшу вагу, ми можемо класно прогресувати вагу.
Ми можемо проробити, звичайно, всі ділянки, так як і на цих всіх вправах, тому що можемо взяти від негативного кута лавки, що я не вважаю потрібним, і до максимального навіть можеш поставити 60 градусів. Якщо вам цікаво, щоб я зробив відео, які кути лавки оптимально використовувати для грудних, я думаю, це тема окремого відео, тому що питання дуже цікаве. І багато людей використовують трішечки не ті кути, не розуміють для чого, тренують свої дельти або тренують свої тріцепси, хоча хотіли тренувати свої грудні м'язи. Те саме стосується жиму штанги лежачи, тому що жим штанги лежачи – це потужна вправа, її треба робити. Але є люди, які грудні там взагалі не відчувають, їх болять плечі, їх болять тріцепси. Ну, як я кажу, якщо ти грудні не відчуваєш, то для чого ти робиш цей жим лежачи, якщо є великий спектр інших вправ. Тому резюме, як то кажуть. Розведення з гантелями, пек-дек в тренажері, зведення, зведення в кросовері, жим Свенда. 4 ці руха тобі робити не треба ні в яких варіаціях. Для того, щоб накачати грудні м'язи, треба робити жими. Треба прогресувати вагу. І в жимах це робити найбільш безпечно і найбільш легко. Особливо там, де ти можеш додавати маленькими кроками, там рухатись по кілограму, по 2 кілограма. Це буде найбільш оптимально. Тому зверни свою увагу саме на жимові вправи. І повір мені, якщо ти будеш робити жимові вправи, відчувати у них грудні і прогресувати вагу, твої грудні будуть чудово рости. Навіть якщо ти не будеш робити ніяких зведень, розведень і всякої цієї ізоляції для професійних бодібілдерів, яким вона дійсно потрібна. А тобі вона не потрібна. Нагадую, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в INSTAGRAM або в Telegram, тут буде посилання під даним відео. Також в мене з'явилась нова функція, хто хоче підтримати канал, можна стати спонсором, там 70 гривень на місяць чи 150, якщо ви супербагатий і хочете підтримати мою творчість. Тут в посиланні під відео буде, точніше в описі під відео буде посилання, як стати моїм спонсором. За такі скромні гроші ви зможете підтримати мене, підтримати канал, тому що я роблю ці відео і я практично нічого з цього не заробляю, просто ділюсь цікавими речами, про які ніхто часто не говорить, як наше сьогоднішнє відео. А так, качайте грудні м'язи, качайте їх правильно і все буде добре.